Мій улюблений світ без насильства,
без жорстокості, болю і зла.
Де народом заспівана пісня.
Містить тільки хороші слова.
Мій улюблений світ без насильства,
де немає страждань і війни,
де розквітла калина барвиста,
і голосінь не почуєш сумних. Мій улюблений світ – це не казка, а реальне, щасливе життя.
Бо звільнивши наш світ від насильства,
можна сміло йти в майбуття.
І коли на теренах країни
без страждань заживе кожне місто,
скажуть люди всієї країни.
Україна – це світ без насильства.
Світ без насильства. Який він насправді? Безмежний, щасливий і сильний.
Де кожен живе по правді.
Де кожен всміхається сонцю. Де кожен любить людину. Де добрі слова скрізь лунають.
Де мова дзвенить солов'їно.
Мій улюблений світ – це не казка, а реально щасливе життя. Бо звільнивши наш світ без насильства, можна сміло йти в майбуття. Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болю і зла.
Тут народом складена пісня, містить тільки хороші слова. Мій улюблений світ без насильства, де немає страждання й війни, де розквітла калина барвиста і пісень не почуєш сумних.
Ми за щасливе дитинство!